Доброго дня, вітаємо всіх на каналі Все про авто. Сьогодні у нас розбір такої машинки. Це у нас Hyundai Elantra дві тисячі тринадцятого року. Цієї машинки була така халепа. Вона підпала під обстріл. Загалом власник цієї машинки тримав її в гаражі. Гаражний стан. Але ситуація полягає в тому, що був прильот та ударною хвилею просто знесло гараж та пошкодило нас-, настільки сильно цей автомобіль. Тому і на даний момент виглядає так. Купили ми її за тисячу сімсот доларів. Щоб вона до нас доїхала на евакуаторі, ми витратили триста п'ятдесят доларів. Та на розборку цього автомобіля ми витратимо чотири тисячі гривень. Загалом про автомобіль. Коротко. В цього автомобіля стоїть двигун один і вісім. Його пробіг сорок три тисячі миль. сорок три тисячі миль. Так виглядає загалом двигун. Ціна цього двигуна буде тисяча вісімсот доларів. Загалом двигун в більш-менш гарному стані, але в нього проблема. До ста тисяч кілометрів в нього починають тарабаніти поршня. Тому саме така ціна стоїть на цей двигун у зв'язку з даною проблемою.
Бо його
Коробка цього автомобіля коштує тисячу триста доларів. Загалом, на даний момент машина виглядає так. Всі інші запчастини пошкоджені. Загалом із цілих у нас тільки двигун та коробка. І ходова. Стосовно технічної частини автомобіля ми вже розібралися, що по чому. Зараз переходимо до салону. Салон цього автомобіля буде у нас розпродаватися за такими цінниками. Загалом, подушка безпеки в рулі буде коштувати шість тисяч гривень. Консоль на управління кондиціонером, пічкою дві тисячі гривень. Та куліса буде коштувати сто доларів.
Ну, вона віде, вона
Це загалом є проблемна частина Велантри. Це є дуже проблемна частина в Елантрі, тому що на неї є великий спрос. Вона зачасту швидко виходить із строю. В гарному стані, повністю ціла, як нова. Сидіння у даного автомобіля теж в більш-менш гарному стані. Стосовно задніх сидінь немає зовсім питань. Вони у нас ціленькі, знаходяться в такому стані, повністю цілі, нічого не подерте, нічого ніде не зацепилося.
хімчистку надо зробити автомобіль.
Все гарне. Лише потрібно зробити хімчистку та все буде ідеально. Немає ні подряпин, нічого. З передніми сидіннями ситуація трошки інакша, тому що у нас потрібно замінити підголовники на пасажирському, тому що є Такий, така неприємна ситуація. Та на водійському дирка та ще дирки. Але самі сидіння повністю цілі, не ушкоджені. Що водійське, що пасажирське. Повністю цілі. Лише потрібна хімчистка. А от підголовники потрібно просто буде замінити. Ну, зараз ми починаємо розборку цієї машини, а починаємо ми її з двигуна. Поїхали! Дімон у нас почав процес розбирання з знімання у підсилювача. Зараз скручуємо агрегати. В даному випадку він відкрутив радіатор та буде його виймати. А потім вже знімати підсилювач. Загалом вже Дімон зняв. Немає у нас підсилювача, радіатора. Ось радіатор, ось підсилювач. Зняв уже передню частину. Потихеньку буде підбиратися до коліс. Ну ось Дімон уже загнав гуся у нас. Підтягнув двигуна, підняв машину. Зняв одне колесо. Зараз пішов знімати інше. Ось колесо. Зараз знімає колеса, потім буде знімати ступицю і діставати осі. Ну ось Дімон зняв у нас уже ступицю, супер. Так у нас виглядає місце, де проходила робота. Торчить ось та стойка, підрамник. Зараз Дімон переходить воно на іншу сторону. Буде робити те ж саме, що і на попередній. А потім вже будемо знімати підрамника, витягувати осі.
Зразу автоматом знімається.
Робота йде. Зараз Дімон перейшов до зняття підрамника. Розкручує.
Профіль знімає.
Спробує достати його.
Владик знімає
Що спробуємо? Достанемо.
Пробує воно, чи достане, чи ні.
Я позбираю цю лампу.
Скручує болти, щоб його вийняти вже звідси.
За підписочку.
Ось уже підрамник у нас знятий з автомобіля Елантра, лежить на пілу. Зараз Дімон його витягне та покладе до інших наших агрегатів. Тут у нас знаходиться компресор та генератор. Теж зняті з Елантри. Ось підрамник дістається. Так виглядає у нас підрамник з цієї машинки.
Так, Юлька роботи вам зробить.
Дімон односить. Такий у нас подрамник.
Так, подрамничок, ціна подрамничка двісті п'ятдесят можна продавати подрамник.
Все, стаємо ближче та ближче до зняття двигуна.
Рейка сто п'ятдесят, подрамник.
Дімон збирає інструменти
Подрамник, рейка сто п'ятдесят доларів буде коштувати.
та буде потихеньку вже від'єднувати патрубки, електроніку, провода, які будуть мішати нам з демонтажом двигуна.
Подрамник буде коштувати п'ятдесят. Подрамник хороший механік. Получається.
Та витягне осі. Бо осі нам не дадуть витягнути гусьом двигун. Тому будемо виймати осі. Дімон уже поліз щось, щось робить. Хоче від'єднати вихлопну систему. Он вихлопна система у нас така. Дімон її зараз дивиться, як відкрутити, розімкнути.
Наш я YouTube канал.
Та будемо знімати двигун уже.
Канал.
Ось уже двигун від'єднали від електроніки, від патрубків.
Що?
Зараз трохи спустили та будемо витягувати його.
Як ви вважаєте, за годину це нормально зняти, зняти двигун і сказати, хоч така.
Один Дімон за час зняв двигун з машини. Одну годину витратив на те, щоб зняти двигуна. Уже у нас двигун виїжджає. Година була потрачена на те, щоб витягнути цей двигун.
Давай приїдемо.
Так виглядає сам двигун. Таких він у нас розмірів. Це разом з коробкою. Це у нас двигун один і вісім. Пробіг на ньому сорок три тисячі милі. Такий у нас двигун. Зараз Дімон збирає інструменти та буде продовжувати розбирати кузов. Двигун же ж витягнули. Буде продовжувати розбирати кузов самої машини.
Та ні, не мотоцикл. Тут просто Ромчика мій, то мені малий монтує відео, монтує,
Двері, сидіння. Ну, все як завжди.
Ну все, вже почти все, дивися.
Дімон уже погнав.
Богдан, диви, ти заходив, час, моторчик сам.
чотири тисячі повністю.
Бах! Ось двері вже й відійшли. Все.
Шурику работа.
По шурику робота виходить у нас. Двері зняті. Зараз знімаємо інші двері.
Андрій Петрович. Скоро буде, скоро буде.
Ось іще одні двері у нас зняті. Дві двері за п'ять хвилин. І Дімон її поніс поставити. Бах. Дві двері за п'ять хвилин у нас Дімон зняв. На продовжує далі розбирати. Зараз буде Дімон розбирати у нас салон.
Ні, лук я не мав розбору.
Так у нас проходить демонтаж сидінь. Це у нас водійське сидіння. Ось його повний демонтаж. Проводку від'єднує Дімон. Це у нас сидіння з підігрівом, я так розумію, да, Дімон?
Ну да.
А як у нас не відео, я возьму
Зараз від'єднує провода, да буде виймати сидіння.
Кому інтересно, дивиться.
Ось сидіння і покидає машину. Виходить потихеньку.
А не розбирати.
Оп-оп-оп. І сидіння полетіло. Ну ось уже сидіння всі зняті. Салон у нас в машинці став пустий.
Я давайте вам фотографію скину.
Зараз Дімон перейшов до розбирання торпеди.
Давай.
Знімає торпеду потихеньку. Такий у нас процес делікатний, тому що це у нас пластик, щоб не зламати, не погнути. Потихеньку розкручує да витягує. Ось такий процес в розбиранні автомобіля. З торпедою потрібно бути обережним, тому що пластик не так потягнув, все, лопне або погнеться. Ми стараємося цього не допускати.
Тут у нас
Ну що, сьогоднішній день роботи у нас підійшов уже до кінця. На даний момент машина виглядає у нас таким чином. Загалом за сьогоднішній день ми зняли двигун, познімали інші агрегати, такі як компресор, генератор, та зняли сидіння водійські, пасажирські та задні. Зняли пластик, торпеду розібрали. Загалом потихеньку вже машина доходить до того стану, коли вона буде вже здаватися на метал. Нам лишилося тільки розібрати задню частину, та потім її просто попиляти. Та машина буде у нас утилізуватися. Ми машини, які у нас утилізовані вже, розпилені, тобто здаємо на метал. Загалом з цієї машинки основне ми вже витягнули, залишилося кілька деталей.
Так, вже Елантра розібрана, балка задня снята, бак снятий, повністю вже машина розібрана під ноль. Під ноль розібрана машина, тут щось замазано, тут щось замазано, обработано, замазано, все знято, салон повністю розібраний. Сашко зніма проводку, щоб він довго її знімає, звісно.
Да, конечно, долго, блядь.
Щось він тут сидить сильно, щось, щось мені подозрительно, що він тут довго знімає сильно. Вся машина повністю розібрана. Начали, начали її розбирати, цю машину в дев'ять сорок. Все, десять годин ро- почали розбирати. За, зараз, га- скільки? Зараз дві години дня, автомобіль вже розібраний повністю. Проводка снята. Зараз треба проводочку в мішок і підписати Елантра один і вісім автомат. Це зразу цю проводочку буде чистити, потім металолом будемо здавати її. Зараз переберемо там кучу пластмас, кришка металолом, торпеда подивимось. Тут торпеда вся ціла. Отут теж щось трошки. Зараз ми короче, знімемо, подивимось. О, в принципі, тут воно можна спасти його. Тут пару царапинок є, то воно все робиться. Що? А, все ще розорвано. Ну, для нашої безпечності, подивимось, короче. Ну все. Злили ми кешбек, десять літрів бензина слили з цієї машинки. Все. Утилізували автомобіль, вирізаємо пороги, заднє ліве крило і здаємо металолом.
Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде більше. Всім до зустрічі!